Мене звати Христина Дикун, я створюю унікальні відеоролики для бізнесу. І сьогодні я прийшла на Lviv IT Camp по SEO, так, у нас тут тема SEO просування. І ну, насправді досить цікаві люди тут збираються, досить цікава така тусовка для обміну досвіду, для обміну контактів. Досить мало було сказано про власне відео, маркетинг, чого бажаю якби на майбутнє так само цю тему розвивати, бо це насправді дуже класна тема, і вона тільки входить на ринок в Україні і буде розвиватися, розвиватися далі, тому це якби досить актуально. Дякую за таку подію, дякую за те, що ви збираєте тут таких людей і продовжуйте свою справу.